Друзі, ваша улюблена рубрика «Як не можна обслуговувати катушку». Невідповідна смазка. Це у нас пен, який, да, гарно прорекламований, але, по-перше, для Shimano, це у нас Shimano Speedmaster, не пасує. А по-друге, навіть з цим буває дуже багато підробок. На жаль. Котушка – це не каша, яку, якій масло не зашкодить. Має бути відповідна кількість смазки. Ось, дивіться, там, де зуби голі, саме там працює механізм. Ось. Ведома шестерня, ото була ведуча. Ось так от. Тоненька плівочка тільки працює, а все інше буде натягувати на себе бруд, буде перетікати смазка на обгонну муфту, буде перетікати на е, цей, на шток, на вісь, і буде просто залипати, прилипати бруд і так далі, і так далі. Змішуватись з брудом, е, частички відпрацьованої механізму будуть потрапляти в інш, в інші більш, більш делікатні вузли, ну і так далі. Нескінченний гвинт, Wormshaft. На ньому має бути делікатна смазочка. І тепер давайте поговоримо про саму катушку. Значить, має катушка вже заявлено чотири підшипника, але можна додати ще сюди шість. Два нестандартних підшипника додаємо в кноб ручки. Ну, тобто для великих Shimano це стандартний розмір, здається, п'ять на дев'ять на чотири, чотири на вісім на три. А для великих Shimano це стандартний розмір. Додаємо два підшипника під ролик. Не так це легко. Продавав я тюнінг шайби, але ще очікую, ще не поступила нова партія, та, що поступила, була бракована. І можна додати два підшипники цей, під нескінченний гвинт. Вибачте, повернемо сюди, додаємо сюди, сюди два підшипника і спеціальну тюнінг-шайбу. Тюнінг-шайби поки що не продаю, але ну, очікується. Якщо хочете, напишіть мені на Viber, на WhatsApp, на Telegram, кому як зручно. І як тільки з'явиться, я вас, я вам повідомлю, буде ну, гарна ціна і ну, якість відповідна. Так що зараз будемо все це відмивати, додавати гарні синтетичні смазки. Можете використовувати Shimano, непогані показники, ну а я буду більш високого класу додавати синтетичні японські смазки, які пасують саме для карпових катушок. Не забувайте, що в мене є багато запчастин. Можете на моєму каналі не тільки вчитися, можете написати, відправити катушку мені. Зараз я працюю в Польщі, або можете відправити через Нова Пост на Польщу, або раз в місяць гуманітарну допомогу приїжджаю в Україну. Теж можете мені відправити новою поштою по Україні. Зроблю, відправлю вам новою поштою з України назад. Ну і питайте про запчастини. Побачимось в наступному ролику.